Я стану мандрівником, не гіршим, ніж Жак Ів Кусто чи Індіана Джонс, чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах та смішній бежевій рубашці з широким коміром. Я виточу мачете зі своїх пальців, щоб обережно прокрадатись тропічним лісом твого волосся, в якому, до речі, я не проти запутатись. Я вступлю в П Т У на столяра, знайду найміцніше дерево, виточу з нього величезний дракар, як Флокі, син Вільгарда, щоб вирушити у сплав зморшками навколо твоїх очей. Я вивчусь у військовій академії, я буду десантником, зроблю сто стрибків, щоб кожного наступного разу стрибати в ямочки твоїх щік. Тоді я вступлю додатково на іншу кафедру, я вивчусь на артилериста, щоб влучно з американської гаубиці засіювати твоє тіло пострілами поцілунків. Бабах! Коли мені виповниться шість, я запишусь на плавання. Щоранку прокидатимусь чим раніше, щоб, поки мої однокласники дивитимуться Боба Губко чи Мишеня Лапича, я вчитимусь плавати, щуритиму свої очі від хлору, пізніше здобуду перший юнацький, щоб не втонути в озері Мічиган твоїх очей і перепливати його брасом щоразу, прижмурюючи очі. А поки ти спиш поруч, я притискаюсь до тебе як щільніше, щоб бути спальником, щоб бути куполом, щоб бути траншеєю, щоб бути твоїм потягом та твоїм бронетранспортером і шепочу на вушко: не бійся.